В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Ямпіль отримав автобус для соціального таксі. Російські армійці нанесли удари по чотирьох громадах Шосткинського району. У Шостці перейменували сорок п'ять вулиць та провулків. Ямпільська громада отримала від міжнародних партнерів автобус, який призначений для перевезення маломобільних людей. Про те, як використовуватимуть транспортний засіб, дивіться у сюжеті кореспондентів на межі. Ямпільський територіальний центр надання соціальних послуг отримав автобус для перевезення маломобільних людей. Він використовуватиметься для перевезення мешканців громади, які за станом здоров'я не можуть користуватися громадським транспортом, а також для літніх людей, говорить директор закладу Інга Верховець.
В громаді мешкають чотириста тридцять дві особи з інвалідністю, в тому числі мають першу групу інвалідності п'ятдесят сім осіб. Це ті люди, які можуть скористатися послугою соціальне таксі. Можуть пенсіонери і маломобільні, які саме не можуть пересуватися. Лікарню, в державні установи, банки.
Ямпільська громада отримала автобус в рамках спеціальної програми підтримки України за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини, розповідає ямпільська селищна голова Ольга Губар.
В цій програмі ми працювали ще до війни і тому пропрацьовували дане питання із нашим куратором Олександром Хоруженком. І от зараз на часі ми бачимо, що цей автобус дуже для нас важливий і актуальний, тому що довести до лікарні людину, якщо вона малотранспортабельна, довести до лікарні людей похилого віку, а у нас є село Степне, наприклад, куди зараз уже перевізники не їздять. Тому велика вдячність Європейському Союзу за таку підтримку уряду Німеччини, тому що такі транспортні засоби повинні бути у кожній громаді, а післявоєнний час взагалі обов'язково.
Це спеціально облаштований транспортний засіб, який має тринадцять посадкових місць. Він оснащений двома колісними кріслами та підйомником.
Цей автобус для нас як палич, паличка рятівна, тому що автобус дійсно спеціалізований, який, в якому передбачено місця для людей з інвалідністю. Автобус виготовлявся на замовлення.
Для соціально вразливих категорій послуга «Соціальне таксі» буде безкоштовною. Інші мешканці громади зможуть замовити послуги за власні кошти.
Разом із депутатами іще в минулому році ми прийняли програму, яка буде фінансуватися частково за наш місцевий бюджет, частково буде фінансуватися, якщо це не соціально вразливі категорії, то на замовлення тих людей, які будуть потребувати. Але для соціально вразливих категорій це бюджет Ямпільської громади. Є контактна особа, Директор нашого територіального центру Верховець Інга Степанівна, буде оприлюднено її номер чи номер, на який можна телефонувати і замовляти цю послугу. Це як послуга буде йти, і тому це не постійний рейс, а на замовлення. Тобто людина може звернутися, у них є потреба, автобус приїжджає, привозить на обстеження чи там на оформлення якихось допомог і далі відвозить цю людину на місце.
У понеділок ввечері по вулиці Свободи в Шостці спалахнули гаражі. Вогонь охопив покрівлю та перекриття на площі більше двохсот квадратних метрів. Як повідомляє обласне управління Де Ес Ен Ес, рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу і врятувати з вогню два легковика. Упродовж минулої доби двадцять дев'ятого липня російські військові наносили обстріли з мінометів, ствольної артилерії, а також скидали невідомий вибуховий пристрій з безпілотника. Про це йдеться у вранішньому зверненні оперативного командування «Північ». Атакували росіяни Дружбівську, Середино-Будську, Есманську та Шалигінську громади. Загалом рашисти нанесли двадцять вісім ударів по шести населених пунктах Шосткинського району. Під вогнем опинилися такі села, як Об'єднане Дружбівської громади, Ситне й Шалимівка Середино-Будської громади, Вільна Слобода й Бачівськ Есманської громади та Ходине Шалигінської громади. У Шостці перейменували сорок п'ять вулиць та провулків. Про це йдеться у розпорядженні голови Сумської обласної військової адміністрації про перейменування об'єктів топонімії у Сумській області, яке датоване двадцять шостим липнем. Міському голові Шостки рекомендовано змінити таблички з назвами вулиць та проінформувати населення про зміну назв. Двоє колаборантів Шостки Олексій Кеншаков та Юрій Виходцев написали згоду на свій обмін на українських військовополонених. Таким чином, засуджені за державну зраду хочуть уникнути відбуття покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі. Водночас такий обмін дозволить визволити наших захисників. Хоче до своїх. Засуджений за державну зраду житель Шостки Олексій Кеншаков підписав згоду обмін на українських полонених військовослужбовців. Чоловік хоче, щоб його відправили на територію Росії або тимчасово окупованої території. Кеншаков запам'ятався тим, що на велосипеді їздив територією Шосткинського району, фіксував і передавав спецслужбам Росії координати військових об'єктів. Крім того, колаборант повідомив росіянам місцезнаходження державних органів та суду, у якому пізніше його і судили. За свої послуги чоловік отримав тисячу чотириста гривень. За вироком суду він має провести за ґратами п'ятнадцять років.
На меня вышли.
Яким чином?
Позвонили, именно звонок был на Телеграм. Ну, какой-то человек, мужской голос, представился Михаил, Михаилом.
И минут десять на меня оказывал, ну, такое, так сказать, давление психологическое, чтобы, ну, как-то содействовал Российской Федерации. Ну, передавал вот эти данные какие-то с помощью, в основном, программки.
І що за це було обіцяно вам?
Ничего. Я в тот момент не работал, потерял работу. Жена моя безработная, двое детей, надо было как-то... Что делать было непонятно просто, как кормить детей.
Можна в армію піти було.
Можно, но я иногда даже не...
Ну, чому ви обрали такий шлях не допомагати державі, а...
Ну, это произошло так, спонтанно.
А де ваші діти зараз з дружиною?
Дома, там же на два, вместе с женой.
Ну, от цікаво, от вам не приходило в голову, що, ну, людей, які передають координати, їх, на жаль, багато в нашій країні. І хтось передав координати, може передати вашому будинку. От точно так же, ну, мотивуючи, як ви кажете, недостатністю коштів. Не приходило вам це в голову?
Приходила, но не до конца осознавал всю серьезность этого.
Співвітчизники, ви ж не звідкись приїхали. У вас же ж тут також рідні, друзі.
Ну, у меня есть родственники в Луганске, мне равносильно так же жалко их, как и всех остальных. Точно так.
Так а Луганськ що, Україна бомбила вісім років? Чи, чи що? З цієї позиції, чи, чи як?
Я не знаю, я... Нет.
В плані чого не думаю, що так серйозно.
Ну, что это?
Уже була Буча, вже е, Краматорськ, вже е, тисячі смертей.
Как я должен оценить это?
Ну, от, зазначається, що ви передавали в тому числі координати, десь тут, що ці координати ви передавали?
Нет, я не передавал таких координат.
А що ви там передавали тоді пану Клименку?
Была программа NetMonitor с Play Market, установлена в телефон, которая указывала расположение телефонных вышек. И вот это воображение на территории бывшего лагеря расположение войск, ну так, по слухам, просто отдал координаты.
Я вас не про те питав. четвертого нуль сьомого відбувся цей приліт на м'ясокомбінат. І ніхто не загинув, але е, дуже багато постраждалих багатоквартирних будинків. А вас затримали значно пізніше. Вас взагалі ця подія не спонукала припинити діяльність? Чи як?
Да, спонукало, я позже не выходил на связь, ничего не делал.
Ось документ з підписом Олексія Коншакова, у якому він дає згоду на обмін. Документ опублікував проєкт «Хачук своїм». За його даними, згоду на обмін дало двоє зрадників з Шосткинського району. Окрім Кишнякова, це Юрій Виходцев, який також з травня по липень дві тисячі двадцять другого року за допомогою застосунку «Телеграм» передавав інформацію представнику Ф С Б Російської Федерації про розташування військової техніки та особового складу Зе Се У на території Шосткинського району. Служба безпеки України періодично викриває зрадників, які допомагають росіянам наносити удари по Шосткинському району. Серед відомих колаборантів колишній народний депутат Андрій Деркач, який сформував власну мережу зрадників, священник Микола Закроєць з Ямполя та міський голова Середина Буди Олександр Ген. Щоправда, суд над останнім ще триває.
Ой, десяток, десяток.
Я ж вам первоначально розказав, відповідно, згідно чого ви не можете писати.
двадцять два. Я ладошка до ладошки.